Писульки від мамульки, писульки від мамульки, писульки від мамульки, писульки від мамульки. Мама любить своїх діток, з ними сіє сотні квіток, проростуть вони казками і піснями, і віршами. Дивися, казка називається «Читай як».
Суржик. Історія почалася тоді, як той суржик на світ з'явився. Був спочатку він маленький, як горошина, тоді як перепелине яйце. Хто породив його, невідомо, але перше побачили його в болоті болотяному. Що щось заворушилося, таке гидке та смердюче. Ой, та таке страшне на рильце. Носяка, як у поросята, а ще й крива, закручена донизу. Очі, як беньки, кліп-кліп, аж, е, аж на лоба лізуть, а язик роздвоєний, не розбереш, чи зміїний, чи як, але один кінець в один бік, а інший в другий. Той такий, що і краще не бачити, а не те, що розказувати.
Але тут моя доця каже: ма, розказуй, розказуй, вона так любить страшилки. Ото виліз.
Ото виліз суржик з болота, щось потякнув, а його ніхто не розуміє. Вирішив іти кудись, де очі бачать, щоб е, хоч когось знайти, хто його пойме.
Хто його пойме? Правильно? Хто його пойме? Пойме, пойме, правильно я сказала? А, точно, точно, зрозуміє. Ну, він же, він же.
Він же суржик, то так і навмисне сказав неправильно, щоб людей подратувати.
Щоб вас. Так.
От причвалив він до якоїсь школи.
Причвалав, причвалав він до якоїсь, може, до вашої?
Школи.
Може, й до нашої.
Знайшов болотце в квітнику, бо саме дощик був, заліз і сидить.
Заліз і сидить.
Слухає, як люди розмовляють, а школярі йдуть та такою мовою гарною спілкуються, аж зло бере.
Зло бере, уявляєте? Такою мовою гарною спілкується, що аж зло бере. Про суржика. Ага.
Наліпив суржик з землі чорноземних яєчок, таких, як маленькі шарики.
Шарики. Чуєте, такі маленькі яєчка?
Як шарики, правильно я кажу? Як шарики? А ні, а як же буде? А, це він, чуєш, це він спеціально їх шариками називав, бо вони перетворювалися на яйця, а з них вилуплювалися такі павуки. Ну що ви смієтесь? І вони лазили по стінах та розносили скрізь вірус суржика. Не вірите? Ото придумав таке. Коли це йдуть школярі, а він з того болота кинув одну кульку. Кидай давай. Писульки від мамульки, писульки від мамульки, писульки від мамульки. Ла-па-бу-бу-бу. Добрий вечір, добрий день. О Боже, ще лиш тільки ранок, а у мене скоро вечір. Добрий день, сьомий клас, підніміть руку, сьомий клас. Хто сьомий клас, хто п'ятий клас, може ногу піднімати.